Ранок, випив пуерчика і знімаю для вас обзор фіксованого ножа. Дивіться, який великий ніж. Що ж це таке? Якщо будуть щось заплітати слова, то це не я, це чай пуер. Напевно, ви ще такого, може, не бачили. Це фіксований ніж Esee Rowen шість. Чого не бачили? Тому що це новинка на, у Esee і новинка на ринку китайських реплік ножів. І до мене він потрапив до рук. Такий ніж я там промоніторив, в мене один був тільки на руках, його вже немає, він проданий. Але обзорчик я для вас зніму, якщо хтось захоче купити, то може, ну, на просторі інтернету вони з'являться, я думаю, скоро, і їх навезуть, і можете буде, можна буде купувати або шукайте цей товар в Китаї. Ем, Esee Rowen шість. Дивіться, який, ну, величезний ніж, насправді, величезний. Е, величезний, міцний, е, з якісних матеріалів, і коштує ця штучка сорок доларів. І зараз трішки пробігусь по його характеристикам, з чого він складається, яка в нього вага і параметри. Давайте спочатку почнемо з руків'я. Руків'я це в нас виконано, бачимо дві накладочки по сторонам. Клиночок йде і через руків'я, тому це повністю монолітна конструкція. І накладочки використаний пластик джі десять, ну це не пластик, це такий склейка, щось <clears throat> наподобі мікарта. Не треба зараз голосити, що це ж не мікарта. Я знаю, що це стекловолокно, але технологія виробництва приблизно однакова. Це слоїстий такий матеріал, який не піддається якоїсь корозії, йому по барабану там ультрафіолет, йому по барабану мороз, тому це ну, така премі-, преміальна штучка, яка не поведе ні при спеці, ні при морозу, і я думаю, хватить вам цих накладочок до кінця життя, і також він не стирається. Зафіксовані ці накладочки на ось такі шестигранники з двох сторін, їх шість штучок. Бачимо також невеликий така виямочка металу і зроблений отвір під темляк. Більше про руків'я нічого не можу сказати, окрім того, що це дуже ергономічна ручка. Дивіться, яка класна посадка. Дуже, дуже комфортно цей ніж, він хоч і великий, але, ну, я б сказав, якийсь мачете вже, знаєте, такі. Але я знаю, людям подобаються великі ножі. Ті, хто там буде казати, що, що їм там робити, ну, проходьте мимо і шукайте щось там інше на просторі інтернету. Дуже класна посадочка, дивіться, як зафіксувався він в мене в руках. Рука в мене середня така. І є також виступ під Не виступ рифлення під палець, тому фіксація ще додатково під великий палець. Дуже класно сидить в руці, мені подобається. Хоч і сам ніж, ну, я люблю ножі поменше і люблю складні, але ось такий, ну, блін, якщо ніж добротно зроблений, ну, чого про нього не розказати, вірно? І далі давайте про його е, клиночок поговоримо. Е, клиночок марка сталі виконана дев'ять хром тринадцять, заявлена виробником. Якщо це дійсно вона, то тут твердість п'ятдесят шість десь шістдесят, ну я думаю, п'ятдесят шість п'ятдесят сім по Роквеллу тут стабільно буде. Це непогана сталька, їй можна доволі класно користуватись. Я розумію, що хтось там надивився на великі ножі, там якісь там тактичні з твердістю там шістдесят два там і більше, які там відео є, рубають, що там, металевий профіль, але ж, ну, хлопці, ну хто, хто бере ножі, рубати металевий профіль — це раз, і друге, ножі, які рубають металевий профіль, запам'ятовуйте, це дуже велика закалка в цього ножа, і вони хрупкі. Тому, коли їх відправляють назад людям і кажуть, що вона просто зламалась, звісно, воно буде ламатись, тому що це хрупкий матеріал. Ось ці ножі, як кажуть, там, може хтось скаже пластилін, там щось не ріже, не ріже, не тримає ріжучу кромку, але я, ну, я навіть не хочу це слухати, тому що все точиться, все непогано тримає ріжучу кромку, ваше сало там нарізати і, і так далі, там якісь палки стругати, це підійде аж за, коротше, за хмари хватить. Тому е, такі ножі, які мають там твердість від п'ятдесяти там, шести до шістдесяти, це, ну, шикарні, на, на мою думку, марку сталі, тому що і в них непогана е, корозостійкість, непогано тримають ріжучу кромку, і ви, ну, кожна людина без проблем будь-яким е, там точилом наточить цей ніж. Так, давайте по обуху. Цей ніж займає чотири і вісім міліметрів, практично, практично п'ять, ну, доволі таки дебела залізяка. Е, сам клиночок у нас шістнадцять, практично сімнадцять сантиметрів, це шістнадцять і вісім, ріжуща частина п'ятнадцять сантиметрів, і весь ніж там двадцять вісім десь, я не буду виміряти ще раз лінійкою, двадцять вісім, я пам'ятаю цей розмір. Ось так. Так, маємо ще такі ось круті ножні, на мій погляд. Ножни вони роблять гарні. Дивіться, яка шикарна кліпса. Кліпса з е, Гарного пластику, теж термостійкий, це все пластик F R N використовується. Гарні защолочки, все, ну, швидко зніметься, закріпиться ось такий на, на пояс. Ножни підганяються теж тут без якихось там взагалі нюансів. Он, бачите, ви слышите, як це прям фу, зафіксувався. І сидить там монолітно. Також бачимо, виробник зробив отвір, щоб ваше лезо не ржавіло, ну там якісь все одно, все одно залишки, може там конденсати будуть залишатись або води, воно буде просто звідти стікати. Тому ось такий ніж. Е, якщо вам сподобався цей обзор, можете поставити, будь ласка, лайк. Якщо напишете коментар, взагалі буду задоволений. І якщо будуть питання, то залюбки відповім, але неадекватні. Так що дякую за перегляд, всього найкращого.